Вітаю! Мене звати Остапів Євгенія і я викладачка біології. З цим мені дуже пощастило, адже маю змогу розповідати вам про дуже близькі нам усім речі і про їхнє практичне значення. Сьогодні ми разом з вами обговоримо поняття регенерації і розглянемо регенераційні можливості людини. Тож почнімо. Регенерація – це здатність живих організмів відновлювати свої пошкоджені або втрачені структури. Вона є однією з фундаментальних властивостей живих організмів, хоча й проявляється у різних організмів різною мірою. Регенерація відбувається на таких рівнях: молекулярному, клітинному, внутрішньоклітинна і клітинна регенерація, тканинному, організмовому. У більшості випадків підвищення рівня організації та ускладнення будови організму погіршують його здатність до регенерації. Так, гідра регенерує краще, ніж пуголовок жаби, а пуголовок жаби краще, ніж кіт. Висока здатність до регенерації притаманна багатьом представникам жалких, плоских та кільчастих червів, голкошкірих та деяких інших груп. Але найкращою можна вважати здатність до регенерації у губок. Представники цієї групи здатні відновити цілий організм з купки окремих клітин. Отже, розгляньмо процеси регенерації на різних рівнях. На молекулярному рівні відбувається відновлення ушкоджених молекул, зокрема репарація ДНК, виправлення хімічних пошкоджень та розривів у молекулах, синтез регуляторних білків. Регенерацію, що відбувається на клітинному рівні, поділяють на внутрішньоклітинну і клітинну. Результатом внутрішньоклітинної регенерації є відновлення потрібних клітині органел та молекулярних структур. Клітинна регенерація відбувається на рівні організму за рахунок поділу клітин, що дозволяє повністю або частково відновлювати тканини й органи. Залежно від завдань, які вирішує в організмі людини процес регенерації, розрізняють фізіологічну і репаративну регенерацію. Регенерацію, що відбувається в процесі нормальної життєдіяльності організму і не пов'язана з пошкодженнями чи втратою частин організму, називають фізіологічною. Процеси відновлення та оновлення відбуваються в організмі протягом усього життя. Наприклад, у людини постійно оновлюється зовнішній шар шкіри. Птахи періодично змінюють пір'я, ссавці – волосяний покрив. У листяних рослин помірного клімату щорічно восени опадають листки і змінюються навесні новими.
Репаративна регенерація має місце тоді, коли необхідно відновити пошкоджені структури організму. Репаративна регенерація може бути повною і неповною. У випадку повної регенерації пошкоджена тканина повністю замінюється новою, і пошкодження зникає безслідно. У разі ж неповної регенерації відновлення функцій відбувається за рахунок навколишніх тканин, а саме місце пошкодження заповнюється сполучною тканиною, яка формує рубець. Так, наприклад, популярний міф про розрізаного навпіл дощового черв'яка теж пов'язаний з регенерацією. Проте, на відміну від хибного погляду на його регенераційні здібності, все ж таки відновлюватись буде лише одна з частин черв'яка, а саме та, на якій залишився поясок. Патологічна регенерація виникає під час спотворення ходу регенераційного процесу. Це спостерігається в разі порушення харчування, білкова вітамінна недостатність та нервової регуляції під час гормональних розладів, пригнічення імунних реакцій і характеризується сповільненням або спотворенням регенерації. У цих випадках загоєння рани чи перелому кістки затримуються і виникають виразки, що не загоюються, колоїдні рубці, несправжні суглоби тощо. Для підвищення регенераційних властивостей людині призначають медикаменти та вітаміни. Одним із сучасних методів відновлення ушкоджених тканин чи органів є трансплантація. Трансплантація – це пересадка реципієнту органа або тканини, які були взяті з організму донора. Пересаджувані органи і тканини називають трансплантантами. У випадку, коли в організм людини поміщають не живі органи і тканини, а їхні механічні або електронні аналоги, то такі штучні аналоги називають імплантами, а сам процес – імплантацією. Найчастіше трансплантують кістковий мозок, шкіру, нирки, печінку і серце. Зараз до цього списку додалися тонка кишка, частки й сегменти печінки, легені, кістки, підшлункова залоза, клітини панкреатичних острівців. Для трансплантації використовуються органи й тканини як нещодавно померлих, так і живих людей. Частіше донорами є родичі реципієнта, адже основною проблемою трансплантації є подолання імунного бар'єру. Будь-які чужі органи й тканини імунна система організму розпізнає й починає атакувати, намагаючись знищити чужорідні клітини, що перешкоджають приживленню. Залежно від походження трансплантанта виділяють кілька видів трансплантації. Якщо реципієнт є донором сам для себе, то такий вид трансплантації має назву аутотрансплантація. Цей метод застосовують під час пересаджування шкіри з непошкоджених ділянок на опаленні в разі важких опіків, пересаджування кісткового мозку або стовбурових клітин.
Ізотрансплантація – це пересадка органу чи тканини від донора, який повністю ідентичний за геномом до реципієнта. Це можливо в тому випадку, коли донор і реципієнт є монозиготними близнюками. Така трансплантація може застосовуватись для пересадки будь-яких органів. Якщо донором виступає людина, відмінна від реципієнта за генотипом, це має назву алотрансплантація. Цей варіант застосовується найчастіше, бо його найлегше реалізувати практично. Для подолання проблем з імунною системою підбирають трансплантанти найбільш подібні за набором антигенів до органів донора. Якщо ж донором є не людина, а тварина іншого виду, це має назву ксенотрансплантація. Крім проблем із відторгненням трансплантанта, ця технологія вимагає врахування моральних та соціальних аспектів, бо використання таких трансплантантів може суперечити моральним чи релігійним переконанням донора. Також в трансплантації використовують клітинну інженерію та клонування, що полягає у вилученні потрібних клітин з організму самого пацієнта і вирощування з них потрібних органів та тканин методами клітинної інженерії. Трансплантація тканин і органів робить актуальною проблему біоетики, моральних аспектів застосування цих технологій. Біоетика – це міждисциплінарна галузь знання та практики, мета якої збереження та розвиток життя на основі етичних принципів. Засадничні правила та принципи біоетики є такими. Принцип автономії. Людина має право розпоряджатися своїм здоров'ям та благополуччям. Принцип «не нашкодь». Мінімізація шкоди, що її завдають пацієнтові під час медичного втручання. Принцип блага – моральний обов'язок робити добро, який акцентує обов'язок лікаря виконувати дії, спрямовані на покращення стану пацієнта. Принцип справедливості – необхідність рівного ставлення до пацієнтів та справедливого розподілу ресурсів під час надання медичної допомоги. Принцип людської гідності – гарантує повагу до гідності пацієнта. Принцип вразливості передбачає відповідальне ставлення до людського життя, спрямовує на тактовне ставлення до людей, що мають обмежені соціальні, фізичні та психічні можливості. Отож, сьогодні ми обговорили поняття та види регенерації на різних рівнях організації живого. Розглянули особливості регенераційних можливостей людини, а також обговорили важливість і сутність методу трансплантації. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповідь на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!